Екзаменаційний маршрут номер один, сервісний центр нуль сім сорок два, місто Ковель, вулиця Володимирська, сто тридцять три. Друзі, вітаю вас на каналі. Зараз ми оглянемо цей маршрут. Я надам свої поради, оглянемо знаки, дорожню розмітку і інші особливості доріг. Друзі, нагадаю вам, для того, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, затягнутий ручник або незачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на тормоз, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, у моєму випадку це лівий. Ну а ви будете виїжджати з території сервісного центру. Пересвідчившись в безпеці руху, починаєте рух. Виїжджаєте, займаєте крайнє праве положення на дорозі. Рухаємось, бачимо попереду знак два крапка один, дати дорогу. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту у місці, це п'ятдесят-сто метрів. Дивимось у ліву сторону, бачимо, їдуть автівки. Надаємо перевагу і продовжуємо рух. Також займаємо тут крайнє положення і рухаємось. Ну, зараз я рухаюсь на третій швидкості. Десь швидкість у мене тридцять п'ять кілометрів на годину, тридцять п'ять сорок. Ми виїхали на вулицю Володимирську. Зараз ми будемо їхати прямо, дивитися на знаки. Бачимо, що у нас тут розмітку дуже погано видно.
Тому, друзі, ділимо дорогу пополам, коли це необхідно. Лишаємося у своїй правій полосі, під'їжджаємо до перехрестя, бачимо попереджувальний знак світофорне регулювання, пішохідний перехід, якщо був би пішохід, надаємо перевагу, знак п'ять шістнадцять, який нам показує, що ми можемо з нашої полоси їхати прямо або праворуч, і продовжуємо рух. Бачимо знаки пріоритету, але вони не діють згідно пункту правил вісім крапка три, бо працює світлофор. Якби світлофор не працював, або працював в режимі жовтого миготіння, тоді б ми, з вашого дозволу, я тут перелаштуюсь, бо дуже погана дорога, а ви будете, будь ласка, займати крайнє праве положення тут, де полоса потім змінюється, тобто вона закінчується, і ви вмика-, вмикаєте лівий показчик повороту, перелаштовуєтесь у ліву полосу. Тут вже буде у нас одна полоса. Зараз у нас отака дорога, вона підготовлена під ремонт. Ну, а ви коли будете складати іспит, вже буде нормальна дорога, бо її ось-ось зроблять. Можливо, вже і сьогодні. Надаємо перевагу маршрутному транспорту, який виїжджає з кармашку в населеному пункті. Ми повинні надати перевагу. Що ми і зробили. Якби він не був би в всій, в всій кишені, то перевагу можна не надавати. Рухаємось, об'їжджаємо. Підійшов пішохід, до речі, оце тільки що е, я просто не зразу я побачив, бо я одною рукою і рулюю, і примикаю швидкості, і говорю, виходить, і <laughs> в іншій руці держу камеру в правій. І не побачив пішохода, друзі. Ну, жінка була далеко, вона тільки вступила на дорогу. Але, друзі, ви коли бачите, я вам раджу, коли ви тільки побачили пішохода, одразу ж... Ну, я тут трохи виїхав на зустрічну, перетнув суцільну лінію розмітку, друзі, також цього не робіть. Далі, далі я намагатимусь такого не робити, але ви бачите самі, які умови, тому тут ще треба трохи покрутитись, щоб так не порушити правила дорожнього руху. Тому я вам раджу, з приводу пішоходу не договорив. Бачите пішохода, ось бачите, ну, жіночка йде, Вона йде прямо. Якби вона, от ви бачите, там три-п'ять метрів, краще вже зупиняйтесь. Я вам так раджу, щоб вам інспектор не, не зарахував це як помилку. Зупиняємось на перехресті, на регульованому перехресті. Якщо ми були б першими, то згідно пункту правил шістнадцять крапка три нам необхідно було б зупинитися перед стоп-лінією. У нас дозволяючий сигнал світлофору, і ми продовжуємо рух. Бачимо також, назустріч нам їде навчальний автомобіль. Ці маршрути, вони всі діючі, якби, і їх шість. До речі, вони всі є на каналі, тому дивіться, будь ласка, у відповідному плейлісті. Бачимо зупинку. Нагадаю, що на зупинці не можна зупинятись, також на відстані десять метрів, тридцять, вибачте, тридцять метрів до та після зупинки. У нас будівельні роботи, також бачите, на пішохідному переході зупинився тракторець, тому будьте уважні. Також е, забороняється зупинятись на виїздах з прилеглої території і десять метрів до та після цього виїзду, а також на пішохідних переходах і на відстані. А, будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені цікаво, чи знаєте ви, на якій відстані не можна зупинятись до та після пішохідного переходу. Дякую за коментарі ваші, за подяки і за те, що ви знаєте, скільки метрів не можна зупинятись до та після переходу. Рухаємось прямо. Раджу вам рухатись десь зі швидкістю тридцять п'ять сорок, можна і тридцять кілометрів на годину. Чим повільніше ви їдете, тим менше наробите помилок. Тому бачимо, їде велосипедист, трохи притискаємось до лівої частини полоси, об'їхали велосипедиста і їдемо посередині. Правила дорожнього руху у нас не вимагають від нас, щоб ми вмикали при цьому сигнали повороту. Лежачий поліцейський, пішохідний перехід, зупинка. Інспектор може вас попросити зупинитись. Тому, друзі, слідкуйте за знаками три крапка тридцять чотири. До речі, зараз він буде за поворотом, зупинка заборонена. Так, ми не будемо перегороджувати цей виїзд. Може, хто зараз захоче виїхати.
Виїхати або заїхати. У нас зелений сигнал світлофору. І ми продовжуємо наш рух. Хотів дядькові дати грошей, але зараз все ж таки зупинюсь, так. Дам йому трохи грошей. Друзі, вшановуйте.
А ще раз вам дякую, брате, гарно вам дякуємо, щасти, дай вам Бог щастя, здоров'я.
Да, будь ласка. Да. Гарного дня вам, да. Повертаємо, у нас забороняючий сигнал світлофору, але у нас є зелена стрілка, і ми маємо право повернути, надавши перевагу іншим учасникам руху і дорожнього переходу. Е, і пішохідного перех-, і пішоходам, вибачте. Так, рухаємось прямо. Бачимо максимальне обмеження швидкості тридцять кілометрів на годину. Ось оцей наш знак, під який заборонено зупинку. Тому, друзі, дивіться на ці знаки, щоб ви не свар-, не зробили помилку, зупинившись в зоні дії цього знаку. Зона дії знаку до наступного перехрестя до того, або до того моменту, поки відповідні знаки не скасують його дію. Ми повернули на вулицю Незалежності. Зараз нам необхідно буде повернути праворуч. Бачимо, наша смуга, з нашої смуги можна повертати тільки праворуч. І враховуємо, будь ласка, це. Знак п'ять шістнадцять. Повертаємо, притискаємося до правої частини дороги. Рухаємось. Бачимо припарковані автомобілі, трохи ви-, висунуті. Тому, друзі, бажано б тут вмикнути так поворот, бо ми трохи виїжджаємо на смугу зустрічного напрямку і повертаємось в свою смугу з сигналом повороту. У нас тут, це ми, до речі, повернули на вулицю Шевченка, і у нас тут ідуть дорожні роботи. Але я сподіваюся, коли ви будете складати іспит, тут вже все завершиться і буде дуже гарно виглядати. Але зараз маємо, що маємо. Рухаємось. І круговий рух. По колу у нас круговий рух. Нас правила дорожнього руху не вимагають вмикати при заїзді на коло лівий сигнал повороту, але іноді у великих містах це роблять. І це, до речі, в деяких випадках Це актуально. Цей чоловік нам повинен надати перевагу, але він щось не квапиться цього робити. І з правим показчиком повороту ми з'їжджаємо з кола. Рухаємось обережно, минаючи всі ямки, притормажуємо, якщо це необхідно. Пішохідний перехід, нагадаю, згідно пункту правил вісімнадцять крапка один, необхідно надати перевагу пішоходу, якщо він іде, зупинившись або знизивши швидкість. Займаємо крайнє ліве положення, того, що нам необхідно виконувати поворот ліворуч, і чекаємо на таймер, дозволяючий сигнал. Зупиняємось перед стоп-лінією. Десь на п'ятій секунді, якщо у вас механіка, витискаємо зчеплення, вмикаємо першу швидкість та підводимо зчеплення і починаємо рух. При лівому повороті нам необхідно пропустити пішоходів, при правому також, які переходять дорогу, на яку ми виїжджаємо. Рухаємось по вулиці Незалежності. Бачимо знов пішохідний перехід, знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один, з іншого боку п'ять крапка тридцять вісім крапка два, його зеркальне відображення. Велосипедист. Пропускаємо. Бачимо знак зупинку заборонено. Тут не перелаштовуємось, бо людина прибирає на дорозі. І завчасно вмикаємо лівий показчик повороту. Повертаємо праворуч на вулицю Володимирська. Зверніть, будь ласка, увагу, що перед світлофорами, бачите, це суцільна лінія розмітки. Ну, між, ви зрозуміли, між лівою полосою та правою. Друзі, не перетинайте її, бо буде як помилка. Також перед пішохідними переходами. Починаємо рух. Друзі, стоїмо, стоїмо на, лівих, на прямих колесах. Це дуже важливо. Коли ви пропускаєте зустрічний транспорт, стійте на, лівих, на прямих колесах. Тому що, не дай Бог, десь Д Т П позаду удар, Кидає автомобіль на смугу зустрічного напрямку. Тому, друзі, будьте вкрай обережні. Трохи притискаємось до правої частини дороги. Також враховуйте те, що при лівому повороті вам необхідно пропустити пішоходів, які переходять дорогу, на яку ви переїжджаєте, так, на яку ви виїжджаєте. Так само і при правому повороті, але лівий поворот у нас він самий небезпечний. І новачки потім, коли отримали права, типу, стоять і чекають, коли прийде зустрічний транспорт, там якесь з'являється вікошко, де можна швиденько там проскользнути. І не враховують те, що треба ще й пішоходів пропустити. І виходить, ви потім в них типу, упираєтесь, їх починаєте пропускати, і ваш автомобіль залишається на смузі зустрічного напрямку. Тому, будь ласка, друзі, враховуйте це. Тут у нас дорога міняє напрямок. Поворот вмикати не потрібно. Також бачимо, ось людина прибирає. По правилам дорожнього руху ми в своїй полосі не маємо, маємо не вмикати, можемо не вмикати поворот, але можливо б я б на іспиті його і вмикнув би. То що ще від інспектора залежать деякі речі, а ви дивіться. Бачимо попереду пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту. Отак само бачите, оцей Toyota зараз повертає. Вона зараз повертає, ви з тої самої швидкості думаєте, вона і поверне. Але, друзі, там може з'явитись пішохід, може бути яма якась. Автомобіль зупиняється, також аварійна ситуація. Тому ніколи не розраховуйте на те, що автомобіль, який робить правий поворот, що він з тою самою швидкістю і зайде. Тому що це також дуже таке типове Д Т П, дуже типове і часто. Це топ десять Д Т П точно входить ця ситуація. Тому краще тримайте безпечну дистанцію. Нагадаю, безпечна дистанція – це відстань до автомобіля, який рухається попереду. Якщо в разі його раптового гальмування або зниження швидкості ви зможете безпечно зупинитись без зіткнення, не виконуючи, обов'язково не виконуючи ніякого маневру, тобто не зміщуючись там праворуч, ліворуч, тому подібне. Так що, друзі, будь ласка, Враховуйте це все. Також бічний інтервал. Нагадаю, бічний інтервал, тобто безпечний інтервал, це відстань між боковими частинами автомобілями, автомобілей або іншими об'єктами, за яких гарантована безпека дорожнього руху. Верніше, за якою? За якою відстані гарантована безпека дорожнього руху. Бачимо знаки сервісу, але вони нас не цікавлять, на іспиті принаймні. Тут з'являється додаткова полоса. Згідно правил дорожнього руху ми маємо право сюди не з'їжджати. Але якщо там ви їдете тридцять кілометрів на годину, я зараз об'їду, тому що тут ями оці. Але якщо ви їдете тридцять кілометрів на годину там і, і зібрали там купу автомобілів, то ну, буде непогано, якщо ви їх пропустите. Бачимо попереду пішохідний перехід. Дивимось, чи нема пішоходів. Зупинка громадського транспорту. Якби маршруточка з кишені виїжджала, пропустили б її. І, друзі, дивимося. Ми тут займаємо крайнє праве положення. Ух. Можемо із лівого положення, або займемо крайнє праве положення. І рухаємось прямо. Бачимо пішохідний перехід. Нагадаю, якщо б утворився б затор би за ним, який вимусить вас зупинитись на пішохідному переході, тоді не можна на нього виїжджати. Бачимо, тут суцільна лінія розмітки. Друзі, вимушені порушувати правила дорожнього руху. І вам за це не повинна бути зарахована помилка, ні, аж ніяк. Тому що у вас немає іншого випадку, тобто немає ніяких інших варіантів, що можна зробити у цій ситуації. Я нагадаю, згідно пункту правил, не, не можна перетинати цю суцільну лінію, але можна, якщо швидкість автомобіля там менше тридцяти кілометрів на годину, або якщо ця полоса буде там повністю запаркована.
Вмикаємо завчасно п'ятдесят-сто метрів лівий показчик повороту. Та зсередині перехрестя, там, де дозволяє саме пунктирна розмітка, а не суцільна, повертаємо, займаємо свою полосу. І потім знову тут же вмикаємо правий показчик повороту і заїжджаємо на територію сервісного центру. Друзі, дуже вам дякую, що дивились відео до кінця. Дякую за ваші коментарі. Я зупинюсь тут, а ви зупинитесь там, де вам накаже інспектор. Підписуйтесь на канал, дивіться інші відео, всі є в плейлісті. Бажаю вдало скласти іспит та до зустрічі на дорогах. Всім пока!